Усім доброго дня! На огляді у нас свіжопригнаний зі Швейцарії Hyundai SantaFE дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном два і два дизель на сто сорок п'ять кіловат, повний привід на автоматичній коробці передач, гідротрансформатор. Автомобіль у нас в максимальній комплектації, в такому білому перламутровому кольорі. Автомобіль без сколів, без царапин, без зауважень по кузову, весь в рідній фарбі. Подивіться на стан автомобіля. Ось так він виглядає. Пройдуся вам по цій стороні. Оригінальні легкосплавні диски дев'ятнадцятого радіусу на хорошій гумі двадцять п'ятого року, якщо я не помиляюся, літня. Тормозна система у нас вся обслужена, по ходовій також питань немає. Подивіться з цієї сторони стан авто. По комплектації також присутні у нас противотуманні фари, передні, задні парктроніки, омивачі фар, така лед смужка, підсвітка, біксенонова оптика топова. Одразу віддаю, надаю вам він-код для перевірки. Фіксуйте, перевіряйте. Пробіг автомобіля сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, оригінального та підтвердженого. Панорамний дах на всю стелю, панорама у нас відкривається, закривається. Дизайнерські диски в такому стані. Безключовий доступ у нас по передніх дверях. Складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Заднє вікно у нас іде притоноване з заводу, заводським напилом. Такі у нас релінги на даху, антенка. Дивіться, також з цієї сторони. Фари, задні фари і задні стопи у нас без тріщин, без запотівань, без зауважень. Всі дуже в доброму та збереженому стані. Така лед підсвіточка у нас іде. Всі логотипи Hyundai, SantaFE, C R D I, чотири V D. Все на місці. Камера заднього огляду також. Задні парктронічки. Сажовий фільтр Е Г Р, ніхто нічого не вирізав, все на місці. Покажу вам зразу днище автомобіля зі Швейцарії. Дивіться стан. Вона просто як нова. Повноцінна запаска у нас також присутня. Ем, форкоп зйомний з роз'ємом. Ось тут. Так, дивіться. З цього ракурсу. Заднє вікно у нас іде з підігрівом. Всі диски у нас без бордюрки, не почухрані, не подерті. Хороша дорога гума стоїть. Дивіться. З цього ракурсу авто.
Він просто як новий. Передній також диск. Все в дуже доброму та збереженому стані. Зараз я вам покажу його на лакофарбове покриття, додивляйтесь відео далі. Буду все вам поступово показувати, покажу вам сервісну історію по салону автомобіль. Ось такий у нас прибор Profiline. Зараз я сфокусую. Почнемо з капоту. сто сорок сім. Погано щось дуже. О. Крило сто тридцять три, сто тридцять три, сто сорок вісім, сто тридцять сім, сто сорок три, сто тридцять два, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто тридцять три, сто сім, дах сто дванадцять, це пластмаса. Ой, вибачаю, сто тринадцять, ця пластмаса у нас іде. сто тринадцять, крило заднє сто тринадцять, сто дванадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто тридцять чотири, сто сорок два, сто сорок два, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять три, сто сорок п'ять. Як бачите, друзі, весь автомобіль у нас в рідній фарбі. Зараз рідкість дуже в Швейцарії знайти автомобіль в рідному окрасі, ще й таких років. Ось такий, друзі, стан авто. Зараз я покажу вам його по салоні. Передні, кожна кнопочка по автомобілю працює. Безключовий доступ у нас по передніх дверях. Бачите, а, включене запалювання. Кожна кнопка у нас працює. Подивіться на стан карти водія, в якому вона стані. Повний електропакет, складання, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, пам'ять сидінь, все працює, відкривання бензобаку. Подивіться, ось тут ніякої ржавчини у нас нічого такого немає. Пороги в якому стані, автомобіль дуже збережений. Також надаю вам він-код зі стіючки. Фіксуйте, перевіряйте. Пробіг по карвертикалах, будь-де завгодно. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки. Подивіться на стан сидіння водія. Воно просто як нове. Нічого не зачухране, не фарбувалося, все як є. Кермо в якому стані. Воно теж не перешивалося, не фарбувалося. Також у нас присутнє регулювання світла, допомога при спуску, антизанос, тримання пол-, пол-, полоси, екорежим, блокування повного приводу, підігрів керма, підігріви задніх, передніх та задніх сидінь. Також зараз я автомобіль вам заведу. Автомобіль заводиться з півоборота, стоїть хороший акумулятор. сто вісімдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят один кілометр. Такий у нас екранчик є, велика така мультимедіа. Можна підключати собі по Bluetooth, навігація присутня, карти собі можна виставляти. Кліма у нас заправлена. Кожна кнопочка у нас працює, підігріви сидінь передніх, Auto Hold, електроручник, допомога при паркуванні, передні, задні парктроніки регулюються. Також у нас ю ес бі, AUX, прикурювач. Ось такий, друзі, стан. Дивіться. Ось тут пластмаска у нас ціленька. Панорама у нас відкривається, на весь дах закривається. Ось так можна взяти і собі відкрити її. Бачите, все працює. Так само закриваємо. Так само можна шторочку собі регулювати, ви бачите, вона сама закривається. Наполовину оцього, вона далі закривається. Так само нажимаємо, все відкривається, все працює. Заднє дзеркало у нас йде за автозатемненням. Максимальніша комплектація, що може бути, ще може бути тільки вентиляція сидінь, але тут її, на жаль, немає. Ну, це вже таке, великий такий підлокітник у нас. Автомобіль пройшов легеньку хімчистку салону. Так, покажу вам детальніше салон також. Ну, все в дуже гарному та збереженому стані. Видно, що за автомобілем дивилися, автомобіль у нас вчасно обслуговувався. Такі ще у нас підсвіточки, воно вночі так підсвічує добре. Дивіться задню карту пасажира. Вона просто як нова. Пройомчики у нас ціленькі, не побиті.
Коврики все у нас чистенько, охайно. Під ковриками також чистенько. Дивіться на стан шкіри. На ньому практично не сиділи. Задній підлокітник. Тако нажимаємо, виїжджають на підстаканники. І тако воно все ставиться. Автомобіль семимісний. Зложується в рівну підлогу. Зараз не буду затримувати відео, показувати. Робиться великий багажник. Тут ніякої ржавчини також немає. Всі лампочки, все працює. Сім місць піднімаються також. Присутня у нас полочка. Ось так вона достається. Зараз так само знімається. Дефлектори для третього ряду сидінь, регулювання клімою, пластмаски, друзі. Все, все ціленьке. Домкрат, ключі, все на місці. Бачите. Також є аптечка у нас, аварійний знак. Повноцінна запаска присутня. Все розложується, все працює. Показую вам тут, з цієї сторони карту. Вона просто як нова. Задні підігріви сидінь. Також тут у нас шторочка. Так само опускається. Тут також все рівненьке, ціленьке. Стан шкіри. Вона просто як нова. В салоні автомобіль взагалі по кузову, по салоні дуже збережений. Дивіться стан цієї карти. Ідеальний стан. Пороги. Стан шкіри, також електро, електрорегулювання сидінь передніх. Кожна кнопочка працює у нас. Дивіться на стан салону. Це автомобіль, це швейцарський техпаспорт у нас. Що автомобіль тринадцятого року випуску, сто сорок п'ять кіловат, два і два C R D I.
Купа паперів різних про обслуговування також є у нас. Ще тут дивився, де новий диференціал стоїть. Витратили вісімсот дванадцять євро. Повний привід, друзі, у нас працює. Він обслужений. Перевірявся. Покажу вам зараз сервісну історію автомобіля. Оригінальна сервісна історія, не підробка. Бачите, велика книжка, ну це показую вам все від початку до кінця. Фіксуйте, перевіряйте. Вчасне обслуговування автомобіля. Можете собі поперекладати, що коли замінювалось. Також тут фіксуйте. Перескочили. От останній сервіс у нас зафіксований сто сімдесят вісім тисяч кілометрів, п'ятий місяць двадцять п'ятого року. Автомобіль повністю обслужений. Жод-, жодних вкладень, капіталовкладень не потребує. Сів та поїхав. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, ми знаходимося в місті Радивилів, звати мене Назар. Автомобіль вже повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на, на облік на першого власника в Україні. Зараз я вам ще покажу, заведу двигун, покажу підкапотний простір. Зробимо легенький тест-драйв. Ось тут у нас відкривається капот. Всі ріди, всі рідини у нас заправлені, антифриз чистенький, стоїть хороший акумулятор. Дивіться стан підкапотного простору автомобіля зі Швейцарії. Турбіна у нас сухенька, жодної ржавчини немає. Двигун працює як часи. Ці двигуни дуже виносливі на сто сорок п'ять кіловат. При вчасному обслуговуванні вони не знають проблем. Жоден болтик також у нас не кручений по автомобілю. Всі дверки, автомобіль по-, без Д Т П, повністю в рідній фарбі. Ось так він виглядає. Дуже зручний він, комфортний в їзді. Зараз я вам покажу. Пристібнемось. Коробка спрацьовує у нас чітко. Надійна коробка гідротрансформатор, переключає чітко. Виводиться камера заднього огляду у нас на R, N, жодного пиночка взагалі немає. Ніяких чеків, також помилок, нічого немає такого. Хороший економний автомобіль. Ну, десять літрів по місту буде він брати. По трасі сім літрів.
Також, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, Telegram канал, там я опубліковую всі наявні автомобілі. Автомобіль набирає чітко, коробка переключає плавно, такі великі дзеркала, дуже зручно, комфортно. вісімдесят, бачите, переключило. Все спрацьовує чітко, рівненько. Так, друзі, всім дякую за увагу. Всім пока.